У Смілі, це на Черкащині, власники зруйнованих російською ракетою будинків уже обживаються у нових оселях. У грудні 23-го, якраз напередодні Нового року, вони залишилися просто неба під час ракетної атаки по місту. Тоді росіяни зруйнували сотню будинків, 8 були знищені ущент. Міська влада вирішила їх не відбудовувати, натомість постраждалим родинам виділили по 2 мільйони гривень компенсації. Як вони облаштовуються на новому місці, бачила Ольга Косенко.
Лариса Дмитрієнко походжає подвір'ям нової оселі. Її, каже, купили у Смілі зо 3 місяці тому. Потроху приводять до ладу.
Тільки оце дах почали переробляти. Ми ще ось тільки фарбуємо, зачищаємо.
Новий дім обирали ретельно. Припав до серця ось цей великий та затишний двір.
Багато трави, багато дерев, багато квітів, багато є насаджень, є де відпочивати, є і щоб діти приїжджали.
Встигли навіть город засадити.
Кавунчики є маленькі, ну добрі, і диньки є. Да. Да, ось перчик, це кабачки, це помідори, це там картопля.
У будинку 4 кімнати. Старі господарі, каже Лариса, навіть меблі та деяку техніку лишили. Адже знали, нові власники після ракетної атаки втратили майже все.
Холодильник, старенька, пральна машина старенька, ну, хоч трошки працює.
Батьківську хату пані Лариси, де прожила майже півстоліття, як і 7 інших осель, зруйнувала російська ракета торік, 29 грудня. У понад сотні будинків потрощило дахи та вікна. 9 людей постраждали. 61-річна смілянка загинула. Родину Дмитрієнків прихистили друзі. Тож дуже втішилися, коли всередині квітня отримали 2 мільйони гривень на купівлю нового житла.
І коли ми оце купили хату, я кажу, ми вже не бомжі, вже мені дихається добре, вже мікрорайон хороший, люди приємні.
Зруйновані хати хотіли спочатку відбудувати, та згодом вирішили кожній родині виплатити компенсацію, адже відбудова зайняла б значно більше часу. На житло постраждалим скидалися всі райони Черкащини.
Нам надали субвенцію нашому міському бюджету в розмірі 16 мільйонів. У нас була умова на рік, ми підписували договір протягом року, щоб люди використали кошти, і нам надали довідку про придбання цього житла.
Земельні ділянки, де стояли понищені російською ракетою хати, залишилися у власності постраждалих, каже мер. На старому місці вирішила будуватися лише одна родина. Інші не змогли. Пані Лариса зізнається, надто боляче дивитися на руїни колишнього життя.
Важко.
Часто сюди приходите?
Зараз рідше, бо плачу. Не, чоловік не дозволяє, бо погано потім себе почуваю.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.